Привіт! Мене звати Оля Одарченко, і я вже більше 10 років займаюся SEO. Також я співзасновниця агенції SEO for Media, де ми допомагаємо крутим медіа залітати в Google.
Мене звати Наталя Судакова. Разом з Олею я б хотіла донести до вас головну перевагу цієї професії. Так, у ній вистачає монотонних задач, але ви можете виконувати їх з будь-якого місця, щодня дізнаючись щось нове.
Ціль цього курсу — пояснити основи SEO та надихнути вас на практику.
Зранку готуєте медичну семантику для сайту клініки, в обід перевіряєте перелінкування для медіа про економіку, а ввечері готуєте SEO статті для школи ораторської майстерності. Якщо хочете круту професію майбутнього, записуйтеся на курс.